Жодний фізичний, фізіологічний чи будь моральний, чи будь-який тиск на мене не здійснюється. Перебуваю в звичному для себе стані здоров'я. Усвідомлюю повністю все, що буду давати покази і е, наслідки і так далі. Я визнаю себе винним в отриманні неправомірної вигоди від громадянина, який відомий мені під прізвищем в кінці липня і на початку вересня поточного року.
Підозрі в оголошенні і вам викладені е, фактичні обставини, які досудовим слідством встановлено. Зокрема, час, місце, спосіб е, щодо отримання вами неправ... не- одержання вами неправомірної вигоди в сумі е, ста тисяч гривень, а інша неправомірна вигода в сумі е, триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень від громадянина. Ви е, обставини, викладені в підозрі, визнаєте?
Визнаю.
Е, визнаєте, що е, ці, цими діями ви вчинили е, неп- одержання неправомірної вигоди?
Так.